З вами Катерина, з вами медіум, з вами людина, яка має дар яснобачення і наша просто прекрасна українська відьма, пані Тетяна Гай. Вітаємо!
Вітаю, Катериночко, вітаю всіх глядачів Таємного вісника.
Пані Тетяно, сьогодні субота, дивимося актуальні новини, що там... О, Боже, вибачте, сьогодні п'ятниця, двадцять перше, двадцять перше сьогодні.
А ви вже живете, Катериночка, наперед.
Так, да, я, я вже там, я вже в суботі. Е, до речі, по суботі та неділі переходьте до нашого каналу «Прогноз». Пані Тетяна Гай дала детальний прогноз по кожній області України, е, не лише на загрози, як ми звикли, та шахедів та ракет, але і на нові теракти, які почали робити росіяни. Е, передивіться, чи є там ваше місто, область, аби бути захищеним та убезпеченим на вихідні. Пані Тетяно, з актуальних новин поїхали. Значить, що там на болотах? <laughs> Шойгу вдруге за півроку прибув до ка ен де ер на переговори з Кім Чен Іном, повідомляють російські ЗМІ. Давайте будемо спробу, спробуємо подивитися, що цей <clears throat> товариш Шойгу буде випрашувати в Кім Чен Ина. Це буде йти розмова про солдатів, про нову партію постачання, так, чи буде йти е, про ракети, чи якісь технології. Тобто, що він звідти привезе, про що будуть балакати?
Знаєш, це знаєш, з серії «Спасите, помогите».
Угу.
З серії «Спасите, помогите», з нами поступають несправедливо, нас образили, підтримайте нам, допоможіть нам по тузу мечів відновити рівновагу. Ну, для них рівновага, для русських це, звичайно, самі розумієте. Тобто це дійсно прошення допомоги з надією і вірою, що їм вона буде надана. Але ж я в цьому по вісьмірці пентаклів і шестірці жезлів дуже сильно сподіваюся, що отримає е, Шойгу те, за чим приїхав. Тут би його не казнили з поганими новинами, тому що ми знаємо прекрасно з вами, що роблять із е, е, гонцем, як, да, який приносить погані новини, з гінцем, який приносить погані новини.
Самі, да.
Щоб не було, не чекало таке саме і Шойгу, бо щось дуже все до того йде, дуже схоже, тому що він тут як відлюдник падає, по відлюднику, сам на сам своїми проблемами.
Давайте,
А що трапилось?
а давайте тоді поговоримо про Шойгу е, трішечки, пані Тетяно. Якщо ви бачите таку історію, це про, ну, про звільнення з посади, умовно кажете, так? Відсторонення від обов'язків чи про ліквідацію? Взагалі, це людина довгожитель?
А знаєте ви його дату народження?
А, давайте я подивлюся.
Ім'я й дату народження.
Зараз, хвильку.
Відкриваю Вікіпедію. Сергій, Сергій Шойгу, шістдесят дев'ять років, народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Сергій, покажіть, Сергій, покажіть.
Ну і морда.
Він зв'язаний точно з шаманами. В його жилах тече шаманська кров, кажуть карти. Яка мені зараз кажуть, коли я продивлююся, яка його і погубить. Він однозначно зв'язаний, він непростий, яка його і погубить. Багато магії саме через Шойгу застосовано було для рашки. Помре від сердечного приступу. Різка смерть. Я вам хочу сказати, що протягом двох років його не стане. Він, смерть уже за ним стоїть, уже його чекає перевізник, провідник уже чекає його, уже ходить за ним. Своя смерть чи не своя смерть. Бачите, тут навіть маг впав. Вже чекає. Неправильним шляхом пішов. Не за законами магії. Дивіться, і четвірка мечів. Помре протягом двох років від сердечного приступу, хоча йому не по долі. Я не бачу, щоб його вбили, щоб його ліквідували. Зв'язаний з шаманами, в нього є магія, але діє не за кодексом магії, тому його чекає уже перевізник. Ну і смерть отак. Їй немає, його навіть до лікарні не довезуть. Отак, може навіть не прокинутись. Секунду. Протягом двох років це не буде. Його забере, забере не хтось ліквідатор, його заберуть сили. Ще раз повторюсь, перевізник вже чекає. Чи буде в нього переродження? У шаманів це дуже страшно, коли вони там е, після смерті, тому що в шаманів е, особливе переродження. І я хочу сказати, що <laughs> він би волів, щоб його катували тут.
Ого.
Да.
Ну, ви знаєте, занадто легка смерть для такої недолюдини.
Повірте мені, те, що буде потім, ні-ні-ні. Там я, я просто бачила, який саме провідник, перевізник його чекає. <laughs>
Ем, цікаво. І ви знаєте, тут, напевно, також, ну, ми вже проїхали тему Шойгу, але просто, можливо, комусь це цікаво. А, Кужугет Шойгу. Я не знаю, це як типу його е, прізвище чи по батьку, бо тут, коли відкриваєш, тобто, ну, типу, це до нього доєднання. Оце Кужугет. Можливо, нам глядачі зможуть в коментарях детальніше пояснити, буде цікаво вас послухати. А, а чому би нам, пані Тетяно, замість там Макрона з його кабінетами, які він там хоче щось запровадити в ООН, не роздивитися ось цих російських покидьків з приводу смерті?
Якщо ви не проти.
Давайте, я тільки за, таке я люблю, це в кайф мені. <laughs>
О, як ви вгадали.
Ну, не для всіх, а для, дуже правильно сказали, покидьків.
А, так, ну, я намагаюся фільтрувати все, що я говорю, і, знаєте, як ведуча, прям мені вкрай важко стримувати себе, бо я доволі емоційна жінка. А, давайте подивимося Медведєва, Дмитро Медведєв. Значить, п'ятдесят дев'ять років зараз йому, народився. Е, значить, хто він у нас? Діва по гороскопу, чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого.
Йде карта шут. Шут. Його задушать. Всі думають, що він вмре від цирозу печінки. Ні. Удушення йде, його задушать його.
Асфіксія?
Асфіксія по типу, як дадуть під самовбивство, як повішений. Е, е, така фальсифікація йде через повішеною за гроші. Знайдуть повішеним, скинуть на, по типу на його алкоголізм, але він не помре від цирозу печінки, там якоїсь чи хвороби. Він по типу, як буде, е, сфальсифікують його самовбивство, і буде це через три роки. Це вже буде після Шойгу. Коли буде чистка, мені кажуть, буде велика-велика чистка.
Угу. Так.
Ну, він, він, він шут, він дурачок, він різка смерть, він не знає того, що потрібно, очі його закриті, йому багато закривають. Він взагалі, він навіть не в курсі десяти відсотків того, що відбувається насправді. Але і через ці десять відсотків, які він знає, його вберуть.
Мені навіть здається, знаєте, що, пані Тетяно, що самі е, ті верхушки йому і підливають
Ну, знаєте, в горло йому ніхто не заливає, каже моя мама.
алкоголь.
<laughs>
Ну, та. Дивимось наступного військового злочинця. Щось він довгожитель, наразі йому сімдесят п'ять років, ім'я його Сергій Лавров. Народилося воно двадцять першого риби воно, двадцять першого березня.
О, сьогодні день народження в нього, в день запису.
Да, о, двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого.
А звати його?
Тоже Сергій, як і Шойгу.
А в нього рак горла.
Міністр... Що-що, рак горла?
В нього рак горла вже зараз. Менше, і кажуть, карма. В нього вже зараз рак горла, по кармі. Ну, ще його будуть тягнути. Він вже робив, ми можемо не знати, він проходив чи якусь хімію, чи якісь операції, чи якесь лікування. Він уже проходив. Вмре в вересні цього року.
О, от таке нам вже подобається, це вже скорше, ніж два-три роки. Ну, знаєте, тут має бути чорний жарт, що договорився, да, він же там міністр іностранних дел Російської Федерації. От.
Ну, він зараз хворіє. Тоді, якщо думають, наприклад, що Дмитро, що Медведєв хворіє, ні, в нього нема там ніякої хвороби. Він собі на кайфах живе і ось так от.
Можемо подивитися доньок Путіна.
Я дивилася вже, але зараз ще Володимир.
Можемо? О, розкажіть.
А скажіть мені ще його дату народження.
Його, е, ну, пише нам, що сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого.
Неправда.
Не вона?
Неправдива дата. М-м. Щоб не зробили нічого на нього, боїться смерті. Він живий. Це неправдива дата його народження. Мені кажуть пізніше. Це десь або листопад, або грудень. І рік неправильний. Два-три роки похибки є. Ось так іде, два-три роки похибки.
Угу.
Дуже багато на ньому стоїть захистів. Дуже багато прокльонів на ньому. І знаєте, чого прокльони на нього не діють?
Чому?
Чим більше ви, ми його клянем, в нього на ньому стоїть така робота, як схожу ставила собі я, на ворогів, які хочуть зла мені, я просто цим харчуюся і воно мені дає силу. Але це істинні вороги. А в нього от всі люди, на всіх, на всіх, якщо його хтось одне слово хоч погане на нього каже, його егрегор це впітує, так поставлена робота, що він стає ще сильнішим, сильнішим, могутнішим і могутнішим. Тобто, чим більше зла, тим більше, чим більше ненависті до нього, <clears throat> бачите, не дають говорити, тим більше егрегор його стає сильнішим і могутнішим. Тож, я зараз додивлюся і скажу вам, Володимиру, скажи.
Це він справжній, він живий ще. Хоч скрізь його двійники, але він живий. Бачите, в зв'язку з дияволом.
Чи направду хворіє він на рак?
Ні. Ви знаєте, дуже кажуть, що його ліквідують, але мені тут дуже схоже на самовбивство через два з половиною роки. Коли він зганьбиться на весь світ, коли всім стане до нього байдуже, коли всі будуть говорити не про нього і ненависть до нього, а про свій роз-, свій розквіт, про розбудову України, про розцвітання, тоді в нього сила різко отак от падатиме, він не зможе з цим справитися. І, до речі, напевно, ніхто ще такого не казав. Він покінчить життя самогубством. Два з половиною роки, не раніше.
Самогубство через що? Це як Гітлер? Чи це...
Е, постріл. Постріл. І не дивлячись на те, що він трус і боїться за своє життя, це буде таке показове самовбивство якесь, да? От, але через постріл. Ну, самовбивство – це дуже такі, знаєте, відчайдушні люди можуть це зробити, які не бояться болю, які не труси, що не можна сказати про Путіна, тому що він боїться за своє життя, розумієте? Змінив дату народження, щоб йому нічого не зробили, застосував таку силу, знаючи, що він тиран. Ви дивіться, чим більше його ненавидять, дивіться, як на екрані, наскільки він наповнений і радісний, як він смакує, бо це не він уже, це якби... Чому деякі майстри можуть бачити, там своєрідна, знаєте, як суть в ньому сидить, як егрегор, як те, що от харчується от тими прокльонами, які летять в його сторону. І коли це все спаде, він зганьбиться, уваги на нього не, не буде абсолютно. Він цього не витерпить, ця сутність в ньому не витерпить, просто доведе його до самогубства. Доведення до самогубства цією сутністю, яка працювала свій час на нього. Тож зараз теж, мої хороші, що я хочу вам сказати, не варто постити прокльони ці Путіну і думати про нього. Варто зараз максимально зосередитись на нашій перемозі, на нашому процвітанні. Я знаю, що це важко сказати, коли на тебе летять ракети, шахеди, що це якби сміятися йому в обличчя. Але ми, мої хороші, вже можемо сміятися йому в обличчя, тому що за три роки ми пережили таке, а за десять ще років ми пережили ще більше, що нам вже справді нічого не страшно. Ніяка його сутність.
Ви знаєте, пані Тетяно, я вам дякую, що ви відкрили інформацію нам, бо багато людей в коментарях постійно пише там із серії ваших інших колег, які клянуть, так, там в ефірах е- Путіна, Трампа і інших. Ось, а чому ці прокляття не збуваються, я, чому воно на нього не діє, поясніть. І ви перша людина, яка нам, власне, пояснила, чому воно не діє на Путіна.
А тепер дивіться, чому легше проклясти людину, наприклад, в селі, там, да, таку, е, і, і чому важко проклясти людину, чи зробити якусь порчу на людину, яка при статусі. Тому що, дивіться, наприклад, там якийсь Микола всі, да, десь там, да, він не впливає ні на які події світового масштабу, він не розвивається, так, він не думає про е, свою душу, про свою реальність, він просто пливе по течії. Його поле пробити настільки легко, що це можна одним наміром зробити, якщо хороша відьма. Якщо ж людина такого світового масштабу, яка впливає на світові події, на хід історії, яку оточують сотні, тисячі, мільйони людей, створюючи оцей егрегор, то ви своїми прокльонами тільки підсилюєте цей егрегор, даєте йому, знаєте, їжу, живлення.
Мгм.
Просто. Тож тут треба дуже бути обережними з цим всім, особливо, ще раз нагадую, в еру Водолія.
Так, значить, тоді ми що? Ми конвертуємо свою лють у донати на З С У.
Оце чудово. Чудова ідея.
Так, до речі, в нас досі триває актуальний збір. В першому коментарі збираємо на тепловізор для наших хлопців. Ось свою лють на Путіна можете конвертувати у гривню п'ятдесят і задонатити. Пані Тетяно, поговорили про Путіна, а давайте поговоримо про його доньок. Спробуємо відшукати правду. А, значить, дво, а, про тих, що старші, не ті, що кабаївські, да, про яких мало що відомо.
Я навіть не знаю, скільки в нього дітей.
А,
Ніколи не задумувалась про це.
ну, дивіться, в нього була перша дружина Людмила а, Путіна. Ось, вони були в шлюбі з вісімдесят третього по чотирнадцятий. А, офіційно в них двоє дівчат, дорослі жінки вже, Марія Воронцова та Катерина Тихонова. З якою?
А чого не Путіни?
Не знаю. Я теж, та, я, я теж не знаю, чому так.
Соромно?
Можливо, це знають наші глядачі, то напишіть нам в коментарях, бо я також задавалась цим питанням, але ніколи не гуглила е, занадто цих особистостей. Давайте розпочнемо з Катерини е, Тихонової. Значить, зараз їй тридцять вісім років, вона народилася тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Ось. Так, це у нас молодша донька.
Марія, Марія. Вона ненавидить свого батька. Їй соромно. Їй потрібні тільки його кошти. Вони не спілкуються. Е, хочу сказати, що е, До речі, не знаю, чи є в неї діти, але її покарають через її дітей. Певно, що є діти. Син неї, да?
Не пишуть нічого. Ми тільки через вас можемо дізнатися інформацію.
Наче от показують, що є син. М, е, кажуть мені, помиратиме в неї на руках.
Угу. Ну, єдине, що тут пишуть, що вона там чемпіонка, спортсменка, общественний діятель, знаєте, так, дуже якісь загальні фрази.
Ну, її покарають через сина. Вона буде жити довго і просити вимолювати смерть.
А вона в Росії зараз знаходиться? Вона живе в Росії?
Ні, звичайно. Не живе вона в Росії і навіть не живе вона в Європі. Далеко, швидше всього, Америка.
Угу. Друга донька, значить, Марія Воронцова, народилася двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Ось це вже старша донька, значить, про неї колись я робила детальний випуск з езотериками на іншому каналі. Значить, вона дотична до медицини. І кажуть, що вона, що є дуже сильний центр якийсь в Москві, звичайно, засекречений, не для простих людей, для ВІП, знаєте, так, для верхівки і для, власне, для її улюбленого татуся, так, для Путлера. А, значить, що там проводяться досліди над людьми, що туди навіть, ну, це була така інформація, не знаю, скільки вона правдива, що навіть викрадають там безхатьків, на них проводять там досліди в тому інституті, що там намагаються віднайти вічне життя, омолодження і всі ці процеси. І чи правда, що ця Марія дотична до цього, і що вона ставить на Путіну експерименти от з приводу продовження життя і всього такого?
Дивіться, вона дійсно йде як королева пентаклів. Вона дійсно по мечах пов'язана з чимось жахливим. Це правда, не власноруч, але оце йде. Вона спілкується. Якщо молодша батька ненавидить, то ця з ним заодно. Він падає, як її покровитель.
Угу.
Бачите, яка карта? Сімірка мечів, як дослід ворон краде щура, на щурах проводять досліди. досліди. Що мені зараз по цій карті кажуть і відлюднику? Там не тільки проводять досліди над безхатченками, там проводять досліди над викраденими людьми, над людьми, які були в полоні, які військовополонені. Боже, які жахливі речі. Катерина, я не буду далі, далі дивитись це питання, тому що там я жахливе побачила. Я побачила жахливе, я не буду озвучувати це в ефірі.
Добре, давайте це ми пропустимо.
Дивіться, найближчих два роки це викрито не буде. Це викриють на весь світ через три роки.
Е, і це будуть страшні, це знаєте, як викриття там про Освенцим було, ці всі, там зніматимуть просто фільми.
Угу.
Я хочу сказати, вона жорстока дуже, така, як і батько, в неї жилка така. І дуже важко. Те, що я зараз там побачила, я навіть не хочу озвучувати, і я не хочу дивитися далі. Пробачте, зараз вистачає не той день.
Добре, а та, я зрозуміла. А, ну, а з приводу її майбутньої смерті, вона зам, значить,
Не показують зараз. Зараз це важко дивитися. Я зараз побачила просто за жахливу річ, я не продивлюся.
та, ви навіть в обличчі помінялися, тому закриваємо цю тему. Е, пані Тетяно, я думаю, що це е, забирає, по-перше, я не думаю, я знаю, це забирає у вас сили, енергію, хоч це і цікаво. Що ми можемо зробити? Я пропоную зараз нам завершувати наш ефір, прощатися з нашими любими глядачами і попросити їх в коментарях написати, кого їм цікаво ось так продивитися. Правильно?
Так, ми, я з радістю продивлюся, пишіть. Так, це дуже енергозатратно, але добре, що, бачите, Катериночко, як ви відчули, що цю Марію лишити на кінець, тому що, повірте мені, вона ще мене ж серце заболіло, вона ще гірше Путіна.
Так.
Вона гірше Путіна.
Вибачте, а куди уж гірше?
А є куди, повірте, є куди.
І це жінка.
А, дивіться, я скажу так, якщо Путін кайфує від влади і те, як він діє на людей, як він, що він може, так, що він типа всемогутній, то вона кайфує від людських страждань на фізичному рівні. Е, і в основному дітей. Я не знаю, чому так.
Господи. Пані Тетяно, я вам дякую за ті інсайти, які ви нам сьогодні розказали. Глядачів закликаю, пишіть свої. Ставте вподобайки, по-перше, без вподобайок нічого не буде. Пишіть свої коментарі, підписуйтеся на телеграм-канал нашої прекрасної пані Тетяни Гай, і ви ще встигаєте буквально в останній вагон вскочити в її прекрасний марафон по картам Таро, по картам сили. Переходьте в телеграм, там все описано.
Я навчу вас, мої хороші, за двадцять два дні через аркани Таро, як формувати навколо себе ту реальність, яка потрібна саме вам.
Пані,
Не навпаки кормити якісь чужі егрегори, давати благо їм, а створювати благо саме для себе. Тому що змінити щось на світовому рівні дуже важко, неможливо. Але змінити життя своє, жити в кайф, насолоджуватись, розвиватись в достатку, в любові – це можливо. І я вас цьому навчу.
дякуємо, пані Тетяно, ми вас любимо, обіймаємо. Дякуємо абсолютно за...
І я вас.
До наступного тижня.
Побачимось.